У кого вже є машина на українських номерах в Нім... Блін, приїхав в лікарню, терміново вискочив з машини, щоб дістати її там на М Р Т. Вже, вже впаяли штраф мені. Біля лікарні. Коротше, це так тупо, ладно. двадцять євро. На... Ну, до речі, такі штрафи можна оспарювати, якщо ви приїхали в лікарню, там це терміново, ладно. Значить, почнемо з тих, у кого вже є машина на українських номерах. Скоріше за все, ти думаєш, що її потрібно вже продавати. Або ти навпаки хочеш купити машину на українських номерах в Німеччині, щоб такі штрафи тобі не прилітали. На цьому сайті ти можеш швидко продати машину на українській реєстрації по всій Європі. До тебе просто приїжджають, раз-раз, все забрали, ніяких документів не вирішують, нічого не роблять, просто тобі гроші, машину забрали, все, все інше вирішують самі. Не питай як, просто так працює. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Це для тих, хто дуже хоче швидко продати машину з українською реєстрацією в Німеччині чи десь в Європі, все, у вас приїдуть, заберуть, і все, у вас немає машини, є гроші. Та сама історія для тих людей, які хочуть купити машину. Кому на німецьких номерах? У мене є відео попереднє про це, як правильно купувати, вибирати, дивитися, які сайти і так далі. Але отут оця проблема зі штрафами. Да, є люди, які не такі педантичні, акуратні, актуальні і так далі, які трошки десь люблять похуліганить, трошки попорушують правила в житті і так далі. Є такий типаж людей, це нормально. І їм треба інакший типаж машини, і взагалі інакший тип життя. І от їм би дуже класно підійшла машина на українських номерах. Відео про це у мене також є в профілі, чому саме треба з українськими номерами, а не з німецькими, особливо якщо ти не плануєш тут надовго залишатися. Топ Cars, чат в Телеграмі, в Інстаграмі, там куди захочете підпишетесь, виберете, зв'яжетесь, чи продасте машину, чи купите машину, чи порадите комусь. І наостанок скажу, що робить в таких випадках. Коли вам такий прийшов штраф, і ви знаєте, що ви в принципі праві, ви можете оскаржити. Чекаєте, поки вам прийде на пошту лист, там вас кажуть, скажуть, платіть, будь ласка, штраф, і вже там з вас на два п'ятдесят більше за те, що ми вам лист відправили. Там будуть вказані імейл-адреса, телефон і так далі. Або телефонуйте, або краще поштою відправити документи, факти, чому саме ви порушили, бо, можливо, ну, треба так було. Вони або скидають штраф, або взагалі його прибирають. Ну, якщо не вийшло, то не вийшло. Але головне спробувати, ну, краще спробувати, чим не спробувати.